Тарас Шевченко. "Минають дні, минають ночі". Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і вже не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочуся, бо вже не плачу й не сміюсь я. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем болівати і гнилою колодою по землі валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякої однакої, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.